Всім привіт! Сьогодні покажу вам мої квітучі фаленопсиси. Досить мало уваги я приділяю цим рослинам у своїх відео. Зазвичай знімаю свій квітучий балкончик, показую вам різноманіття фарб, кольорів, форм орхідей на балкончику. Проте у мене є досить велика давнішня колекція фаленопсисів, які просто квітнуть і дарують свої квіти більшу частину року. Яскраві, чарівні, неймовірно прекрасні, прості в догляді і не, неперевершені, красиві. Є в моїй колекції фаленопсиси, за якими я доглядаю вже багато років, а є фаленопсиси, які з'явились зовсім нещодавно. І деякі з них вже квітнуть. І розпочну відео з фаленопсиса Пелора Кімоно, придбаного у звичайному квітковому відділі магазину багато-багато років тому. Він пройшов зі мною всі мої випробування, всі мої досліди над фаленопсисами, вижив, я йому за це дуже дякую. Подивіться, яка різниця в квіточках. Лівіша квіточка, вона вже вигорівша, вона давненько розкрилась. Це дві квіточки на одному квітконосі, а оця квіточка, вона вдвічі більша за розміром і таких насичених яскравих кольорів. Поруч з ним ще один фаленопсис, який з минулого року десь у мене, це його друге квітування. На два квітконосики по два бутончика він цього разу видав мені, і видно різницю, да? Видно різницю в кольорах, вигорівші квіти, тут більш насичена яскрава квіточка, яка нещодавно розкрилася, велика квіточка. І мені він також дуже-дуже до вподоби. І ось чарівний Манхеттен, класика, так би мовити. Ця рослина в мене нещодавно, вона також другий рік. У мене був Манхеттен багато років, але я його подарувала одній а, чудовій жіночці. І згодом зрозуміла, що мені його не вистачає. І поновила його в своїй колекції. Велика красива квіточка з своїми плямками.
Радує око. Ще один великоквітковий фаленопсис. Дуже-дуже плотно воскова квіточка. Дві квітки наразі на квітконосі, він дуже давнішній в моїй колекції. Отакий чудовий. Поруч з ним сезамчик, який також роки два у мене. І таке гарне гроно квітів видав цього року. Плямистик. Чарівний, чарівний плямистик. З невеличкими такими ніби як защіпами по краю, які не уродують квітку, а додають їй певного такого шарму. І ось давайте покажу вам ще одного фаленопсиса з дрібною, проте дуже-дуже яскравою неоновою квіточкою, якій в моїй колекції вже дуже багато років. Отакий чарівний, яскравий, вже дещо вигорів. Проте дорожче ще бутончик буде відкривати. Мила рослинка, поруч з ним Violet Queen, така мать-героїня, ростить і дітвору, і в неї там повно-повно коріння. Я вам покажу просто. Тут саме коріння і багато квітконосів. Така краса. І квітує. Ой! Майже впав, <laughs> зловила. Малеча, чарівна, чарівна малеча. Це подарунок Юлічки Степанчук. Вона щоразу, як я дивлюсь на ці квіточки, я згадую Юлю з вдячністю. І ці квіти дуже цікавої. Це метелик класичний, і він, ну, дуже цікавих таких кольорів. Метелик. Мега яскравий, соковитий, веселий. І квіточка взагалі не вигорає на сонечку. Вона таки тримається довго. Ще один красень. Також в моїй колекції, ну, дуже багато років. Отакий маленький, чудовий, має а, приємний аромат, яскраве сонечко. Nobis Pumpkin Aroma. Навіть пам'ятаю, рослина отримана від Мікі. Року, напевно, в сімнадцятому-вісімнадцятому. За ним ще одна ароматна лялечка квітне. Після омолодження фаленопсис він не так пишно, як зазвичай квітне, проте квіти яскраві, приємно пахнуть, подобається.
Спанч Боб. <laughs> Кльовий, також яскравий плямистик. Також після омолодження в минулому році рослинка, тому там декілька квіточок, якщо ви чуєте нявчання, то це моя киця вирішила порозказувати щось. Любить він такий у мене котик поговорити. І ось чармер чудовий. Три квіточки плюс бутончик, давнішній сорт. Рослина також після омолодження. Красиве поєднання кольорів. Подобається мені. Ну і тут перше цвітіння. Дві рослинки, які були в одному горщику, вони прийшли під а, назвою Leopard Princess, Golden Leopard. І це аналог, ну не аналог, напевно, одна рослина під різними назвами одного у різних садівників. У одного садівника Diamond, да, в іншого Leopard, такий Princess Leopard. Було дві рослини в горщику, і одна з них розквітла отаким чарівним метеликом, як і зазначено на бірці, по сорту, як має бути, і інша рослинка розквітла отаким триліпсом. Оцей триліпс я пообіцяла новій господині вже від, ще до того, як він розквітнув. Я впевнена була, що то буде також метелик. Ну, він виявився триліпсом, але нова господиня чекає на цю рослинку і не проти, що вона розквіла не по сорту. І саме цікаво, ой, які красиві, погляньте. Яка краса тут у нього. Ну, дуже цікаво насправді, просто що він складає ті свої крила, і їх не так видно. Є в мене одна дуже цікава рослиночка фаленопсис з оцінки. З оцінки він без точки росту. Він у мене два роки поспіль квітує. Щоб ви розуміли, оце все, це один квітконос. Я його ще тут скручую, і він все одно на кінчику дорощує квіточку свою. Бокове відгалудження також з бутонами. Погляньте, який він красивий. Цього року він нарешті, нарешті видав діточку вже. Вирішив не тільки квітнути, а й виростити малечу. Я також дуже цьому рада. Дикий кіт, такі щільні, крупні, красиві квіти. Подобається мені.
Такий він. Класний. Різні, всі квіточки різні. Дивіться, тут більш крупні плямки, тут дрібніші плямки з візерунком. Тут просто хаотичні плямки. І закінчу своє відео з фаленопсиса Joy Oakland Beauty. Така красива квіточка одна, це перше цвітіння, придбане на початку війни у двадцять другому році, підлітком маленьким. Дуже-дуже плотна, воскова, красива, яскрава квіточка. Мені до вподоби. Уявляю, коли рослинка розростеться, у нього такі цікаві сизі листочки. Коли рослинка розростеться і буде цілий букетик такої краси, то буде гарно. І декілька слів про догляд за фаленопсисами. Я вирощую фаленопсиси на підвіконнях в спальнях. Це східне вікно та західне вікно. Рослинки з легкістю переживають і сезон опалення, коли батареї гарячі, і міжсезоння, коли на дворі і в квартирі прохолодно, а опалення не вимкнено. На той час я просто дещо зменшую полив. І зазвичай фаленопсиси реагують на таке зменшення поливу тим, що видають масово свої квітконоси. Фаленопсиси я підживлюю слабеньким розчином мінеральних добрив для орхідей під час поливу, під час росту, активного росту нового листя. І коли вони ростять квітконоси, коли вони квітують, я зазвичай поливаю е, чистою водою або ж додаю геть мікроскопічні дози добрив, тому що у мене вода зворотньо очищена зворотнім осмосом, і вона взагалі практично позбавлена будь-яких поживних речовин. Тобто це практично чистий дистилят. Тому я роблю слабесенький розчин добрив. Для них вимірюю приладом, щоб не перевищував в середньому п'ятдесят-шістдесят пі пі ем, якщо рослина квітує. Якщо рослина росте, то можна і більше, звичайно, зробити концентрацію добрив. Посаджені у мене фаленопсиси в чисту орхіату. Як ви бачите, я полюбляю дірявити горщики, якщо я бачу, що коріння малувато, що багато кори, коріння буде довго знизу просихати, я додаю дірочок.
Вологість звичайна, квартирна, вікна провітрюємо. Починаючи з лютого місяця на східному вікні у мене вже стоять рамки з тюллю для затінення, тому що в кінці лютого у мене вже починають горіти фаленопсиси там. А на західному вікні у мене досі немає ще притінення, і рослини загалом нормально себе почувають. Ну, ось тільки я помітила, що мій чармер має дещо вже таке пожовтіле листя, він в першому ряду стоїть, тобто або я його десь маю прийняти, або додати також сіточку, щоб притінити і не пошкодити рослину. Ну, загалом все. Якщо будуть якісь запитання, пишіть, коментуйте, я завжди з радістю відповідаю на ваші запитання. Дякую всім за увагу, міцного здоров'я вам та вашим рослинкам. Пока-пока!